І що ми там робимо то? Оу, ребята, що ми там робимо? Застряв. <laughs> Братан, вилазь. Братан. Опс. По красоті. По красоті, по красоті. Так вони построїлись в один шерингу. Быстро, быстро. Добрий вечір. Кажіть підписникам, добрий вечір. Ми вже трохи попереростали тут у мамки, да? Ну, ми не дуже великі, але в нас є такий ось штурхель-пурхель. От. Отакий ось у нас штурхель-пурхель, але штурхель-пурхель вже їсть. Гарненько їсть штурхель-пурхель. Да? А наша Мілаша завтра вже буде уїжджати. Буде уїжджати, а ви будете залишатися тут. Так що поросят залишаємо тут, а мамку забираємо. Так що, друзяки, всім привіт, слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Дякуючи їм, маємо можливість займатися домашнім господарством. От. І хто б мені там не казав, навіщо я це кажу? Тому що мені так хочеться і тому що коли реально в мене щось відбувається, я просто розумію, завдяки кому це. Тому що коли розпочалося повномасштабне вторгнення, і я в цьому сараї сидів, тому що в мене були опороси, от, а поруч тут все гриміло гупало, то я думаю, багато хто мене зрозуміє. От, і якби не хлопці і дівчата, то ми просто так само, як дехто повирізали б господарство, дехто назад його і не восстанавлював. Чому? Тому що, ну, от якось так. Так що, дякуючи хлопцям і дівчатам, ми тримаємо, і завдяки цьому, що ми тримаємо, ми маємо можливість десь відщипнути від себе якусь частинку. Так що багато не багато, але порадувати когось якимось шматочком сала, якоюсь баночкою таранчука завжди в нас виходить. Так що, друзі, якось так. Так що наша свинота вже, бачите, але молочна вона просто капець. Але воно й видно, чим молочніша свиня, тим вона спалює себе і в першу чергу згорає підшкірний жир. Це салко. Так що міліска наша, перший виводок, кількість нормальна. Це у нас стартовий комбікорм. Завтра зранку не насипаємо і її забираємо. Поросята також, бачите, воно вечерюють. Так що така історія. Ну, а це, що в нас залишилося вже на забій. Тобто ця клітка буде наступна. Тут у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість кабанчиків. Тройку ми ще заберемо до Нового року. От. Ну, а там по одненькому і будемо рухатися далі. Тобто кількість велика нам зараз не потрібна, тому що тримаємо, щоб було для себе що тримати. О, ця вже група, бачите, теж худо-бідно, можна вже було б когось і забрати. Так що я думаю, через 2 місяці вони вже будуть потужненькі. Якщо ми будемо живі, здорові, то і в них все буде добре.
Звісно, дивіться, що вони роблять. Це просто капець. Кончають свиню. Просто капець. Що ви їй робите? Один є в нас паховик, що не є дуже добре. Так що тримаємо для себе і по кругу. Раніше ми тримали більше свиноматок, частково ще старалися реалізовувати. Зараз невеличку кількість для того, щоб можна було реалізувати, закрити питання і замовлення наших клієнтів, які з нами вже не один день. Так що, друзяки, така історія. Хотів я зняти відео сьогодні не по свиням, а хотів зняти відео по перепілкам. Тому що, як деякі люди мене запитали там: "Серега, а вони не несуться у цьому, у гніздах, як курі?" Опа. Ні, друзяки, вони не несуться у гніздах, як кури, тому що перепілка була удомашнена. От, і трималась, тому що вони ж у природі, вони літають, там бігають. Хто буває їде там у себе в селах, там, я знаю, їдеш там, і вони через дорогу перелітають такими кучками, там сірі. От, ну, я так думаю, що тут уже посхрещували, отримали там різні там помісі, воно, бачите, на коврику несуться. Питають, а чи будуть вони нестися як курі? Як курі вони не будуть нестися. От, але я маю на увазі у цьому, опа, у гніздечках. Але бачите, все, опа, і викиталося. Опс. Опс. Так що така історія. Якщо цікаво, щоб я для вас повторив рецепт комбікорму, яким ми годуємо курку-несучку і яким ми годуємо перепілку, напишіть, я постараюся знайти час і засняти відео по цій тематиці в зерновому складі і покажемо, скільки чого ми кладемо. Хоч там були у нас грамотеї, які написали, що нічого не вийде, от, що курку ви кончаєте. Ну, але от така історія. І скажу просто одне. Кого цікаве, наприклад, що ми робимо з яйцями, що ми робимо з курочкою. Значить, дивіться, от, ми тримаємо невеличку кількість і напрямки є різні. От, наприклад, ми тримаємо, в принципі, для того, щоб продати м'ясо, так як ми, в принципі, продаємо м'ясо, да? Але частково продаємо і яйця, але не на інкубацію. Яйця ми продаємо просто як харчове яйце, якщо воно у нас є. От. Але у нас є знайомі ще деякі, які якось так вийшло з часом, що вони беруть у нас перепілку от таку, яка вже занеслася. Тобто, от така перепілка, ми раніше отаку, опа, тікає, бачите?
Отаку перепілку ми продавали по 100 гривень, отаку перепілочку, яка заноситься. От. Але зараз ціна питання, по-перше, ми подивилися там в деяких групах вона дорожча. По-друге, ціна питання вже буде складати від 120 гривень, в залежності, скільки їм уже днів. О, тому що кожен день треба ще їм прожити. Хтось напише дорого чи дешево, пишіть, що хочете, і будуть писати ті, хто їх не тримають точно. Купіть, тримайте, інкубуйте. Зараз проходить у нас інкубація. Купили ми нове яйце. Нечаянно Леся Петрівна там в одній групі вона колись підписалася, нам дали. Власник цієї групи кончалига рідкісний. От, людина, яка за гривню, коротше, покончає всіх, і він ще типа теж волонтер. Я його з ним, коротше, поругався, ще розмовляю, він рашистською, що мені не дуже сподобалося. От, і хлопчина також написав там яйця і ціну меншу. І Леся Петрівна встигла написати його номер телефону і удалили його рекламу в цій групі, тому що цей же власник почав писати, бо в основному він продає яйця інкубаційні, і там черга, а було із-за того, що людина типу, пообіцяла і не зробила, і взяла гроші предоплату, і півтора місяця грошима користувалася, а яйця так і не вислала. І я із-за цього подзвонив і трошки роздуплив людину. А коли цей хлопчина написав у групі повідомлення, його почав хейтити вже сам власник і другі, тому що сказав, ви не ціните свій труд. А людина написала: я живу при фронтовій зоні Харківської області, в мене немає виходу, мені треба хоч якось вижити, і я ставлю таку ціну. І Леся йому написала, щиро написала і отримала яйця. Ми їх зараз поставили на інкубацію. Якщо ми їх проінкубуємо, покажемо, який буде виход. Хоч це транспортировка, все, але покажемо, яке буде курчатко, то залишимо його номер телефона. Поки залишати не будемо, поки не побачимо результат. Так що, друзяки, ну от така історія. Так що одні люди тримають на м'ясо, одні тримають яйце і м'ясо, дехто робить це все разом. Коли в людини це як бізнес, у них є маточне стадо, інкубатори, дорощування, вони продають і яйце, і м'ясце, і, коротше, така історія. А ми продаємо нам невеличку кількість, от людина у нас замовляє там раз у пару місяців по 100 курочок, і ми їх також продаємо. Там були по 100 гривень, зараз будемо продавати 120-130 гривень, з людиною так домовилися. От, і от така історія. Хоч зараз реально трішки важче і інкубувати, особливо малих, тому що коврики, лампочки, світла нема, приходиться ганяти, як вони називають, генератори, пішло, поїхало. Так що, друзяки, от така історія. Перепілка — це класно, але не опускайте руки. Я розумію, що ту гривню краще було б десь би кинути в правильне русло і підтримати наших хлопців і дівчат, ну але увы. Ми також сьогодні Закрили, доробили ту роботу, яку ми з вами робили вчора. Тобто вчора ми привезли автомобіль 79-ї бригади. І я думаю, більш за все, що цей Т4, так як там 5 машин у них гавкнуло, машини втомлені, машини реально виконують бойові завдання, реально хлопців, яких ми дуже сильно знаємо. І дуже сильно хочеться підтримати, хоч вони до нас і не звертаються, бо знають, що у нас роботи хватає. А ми з вами, я думаю, візьмемо на поруки Т4. Так що працюємо і його зробимо. Напишіть в коментарях, це правильне рішення чи ні. Підтримаємо цих хлопців. Так що от така історія. І відправив ввечері два павербанка. І відправив зігрівайки, дякуючи моєму підписнику Олександру, хлопцям як підтримку, плюс на тест, бо він просив. Поїхали до моєго підписника Плаксія Миколи. Так що так. Все буде добре, і я думаю, що закриємо питання по резині для хлопців НГУ. Два комплекти на Т4 і на Л200. Так що працюємо. Слава Україні, всім миру, здоров'я і добра. З вами був Шелудько. Сільське господарство ніхто не відміняв. Тримайте, не опускайте руки. Тому що реально зараз трошки тяжче, але найтяжче це нашим хлопцям. Так що все буде добре. А потекла малинка і клубничка, то нічого страшного. От, як казав мій кум Роман Колій, я четвертий рік вже без світла живу і нормально. Так що переживете. Так що це слова військового. Він був ось у відпуску, просто я не знімав. Людина приїхала, була своєю родиною. І аж уже перед самим кінцем відпустки приїхав до мене в гості. Так що така історія. Задумайтесь, чому. Напишіть в коментарях, чому так.
Бажаю здоров'я. Ми бійці 2-го батальйону підрозділу БПЛА Національної гвардії України. Звертаємося до Сергія Шелудька з проханням в допомозі закупівлі гуми на Mitsubishi L200, це буде болотна гума, повний комплект, та зимової гуми на автомобіль Т4 Passat, ось наші диски, в якому стані у нас ці колеса, це за один виїзд по два, по три колеса входять. Дуже велике дякую.